А ти коли читаєш? Ну,
Я, Мельниченко Альона Віталіївна, розшукую свого батька Мельниченка Віталія Миколайовича, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, військовослужбовця В С У п'ятдесят четвертої бригади воїнської частини А нуль шість дев'яносто три. Вважається безвісті зниклим з двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Спірне Донецької області. Останній раз виходив на зв'язок двадцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року. О сьомій вечора він подзвонив і сказав, що йде штурм. А двадцять сьомого десятого двадцять другого року мені подзвонив невідомий номер і сказав, що батько вбито. Так як я знаходилась за кордоном, я негайно вирушила до України. Як тільки я приїхала в Дніпро, я звернулася до військкомату. У військкоматі ніякої інформації мені не надали. Більш того, сказали, що все добре, він веде бойову службу. Я одразу звернулася до поліції з заявою про зниклого. І ми почали телефонувати на всі номери Міністерства оборони. Там нам сказали, що він в списках загибших, без евакуації тіла. Але офіційно ми отримаємо документ, що він безвісти зниклий. На початку листопада ми отримали офіційний лист. Я здала тест Д Н К, звернулася до Національного бюро безвісти зниклих, до Міжнародного Червоного Хреста. Тричі зверталась на гарячу лінію Міноборони, також до С Б У. На жаль, не одна з організацій відповіді не надала за відсутності інформації з військкомата воїнської частини А нуль шість дев'яносто три п'ятдесят четвертої бригади. Також неодноразово я зверталась до старшого сержанта часті. Кожного разу різна інформація, одні обіцянки. Нам також не е, надали його жодних особистих речей. В п'ятдесят четвертій бригаді сказали, що він ш-, пішов в бій з двома рюкзаками, який кожен з них був по двадцять кілограм. Також відправляла заяву на кошти, які повинні приходити як заробітна плата військового. Заяву вони отримали. Коли було розглянуто заяву, вони зателефонували і сказали, що заява розглянута і підтверджена. Очікуйте на кошти в грудні місяці. Але до сьогоднішнього дня я не отримала жодної копійки. Мені подзвонила старший сержант п'ятдесят четвертої бригади двадцять другого грудня двадцять другого року і сказала, що справу батька перекваліфікували як погибше. Очікуйте повідомлення на воєнкомат. Але жодного повідомлення не було. Більш того, на мої дзвонки і повідомлення вони мені не відповідали. До червня місяця. В червні місяці старший сержант п'ятдесят четвертої бригади відповіла, що справа переглянута, і він знову вважається зниклим безвісті. Очікуйте з дня на день повідомлення до воєнкомату і кошти.
двадцять дев'ятого травня двадцять третього року і дев'ятнадцятого червня його номер з'являвся в мережі Viber. В Київстарі нам сказали, що весь цей час його номер був активний. У Київстарі нам сказали, що ми можуть відслідкувати місце знаходження його карти, але їм потрібна відповідна заявка від правоохоронних органів. Слідчий прокуратури, який веде справу зникнення батька, сказав, що це неможливо. Йдуть, ідіть, пишіть заяву, що ви загубили телефон з цим номером. Також працівники банку повідомили, що були намагання зняття коштів з карти батька. Вже пройшло одинадцять місяців, а військова частина ще не надала військову військкомату та нам акт внутрішнього розслідування. При тому, що ми самотужки знайшли солдатів, які були з ним в бою, після якого він вважається зниклим безвісті. На жаль, дехто з них на сьогодні загинув на фронті. Вимагаємо акту досудового розслідування, також просимо виплатити кошти за весь час. Можливо, це змусить керівництво п'ятдесят четвертої бригади поскоріше активніше шукати мого батька, бо наразі вони бездіють.